Вулиця Волошина – одна з центральних в Ужгороді. Тут розташовані будинки, яким уже понад сто років. І час дається взнаки. Будинок під дванадцятим номером, який розташований на розі вулиць Волошина та Корзо, побудований ще у тисяча вісімсот дев'яностому році. Зараз він небезпечний для оточуючих. Його старі димоходи почали сипатись. Великі цеглини падають просто на пішохідну зону. На щастя, ніхто не постраждав.
Дом с тысяча восемьсот девяностого года, это старословацкая постройка. Э, На протяжении последних пятидесяти лет в доме вообще не было никаких ни капитальных ремонтов, ни даже просто оздоровительных простых ремонтов.
Будинок знаходиться на балансі ЖРЕПу номер два. Всі мешканці щомісяця сплачують комунальні послуги та квартплату. Однак куди зникають їхні кошти, невідомо. За будинком ніхто не доглядає, крім самих мешканців. Та на ремонт димоходу, який розвалюється на очах, у мешканців грошей нема. Ще під час своєї передвиборної кампанії колишній міський голова Віктор Погорєлов обіцяв, що у будинку зроблять усі необхідні ремонти, зазначають жильці. Однак до сьогоднішнього дня нічого не зроблено, а звернень було чимало.
На все эти годы э, все жители дома платили и ЖЭКу, и обращались с неодноразовыми э, заявлениями и жалобами и в горисполком, и в ЖЭКи, и в архитектуру. И на протяжении этого всего времени ничего не было.
Кошти змогли виділити лише на перекриття даху, однак і тут на все не вистачило. Старий шифер поміняли на нову черепицю, а ось про прогнилі підпори даху забули.
Десь приблизно у дві тисячі третьому - дві тисячі четвертому році був зроблений ремонт даху капітальний, але в принципі не дороблений до кінця. Тобто були якісь іще речі, які не поправили у процесі ремонту. Зокрема, це несучі конструкції, їх просто прикидали сміттям, тобто їх не замінили, замінили тільки частково. Зовні вигляд гарний, всередині, як, як правило, ну, недороблено.
Зараз на вулиці Корзо самі мешканці аварійно небезпечну ділянку перекрили. Мають надію, що нове керівництво обласного центру в максимально короткі терміни виділить кошти на ремонт димоходу і всього будинку.